Нова поставочка, мікс дитячого одягу Lupilu та Pepperts по п'ятсот дев'ятнадцять гривень за кілограм. Замовлення від десяти кілограм буде мікс різного одягу. Ну, наприклад, ось такі кофти лупілушні, класні, в'язані, ось такого плану кофти. Е, Це буде такий мікс, ем, літо-весна. Такі суконочки літні дівчачі, футболочки дівчачі, е, шорти, е, сукні ось такого плану, комбези, дитя, е, ну, шортики різні, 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 і Pepperts, і Lupilu, комбези такі дитячі, ось такі сукні. Е, З теплішого це буде, ось, наприклад, такого плану, будуть джинси, е, джинси, штани дитячі різні, штани ось такі. Різноманітний мікс. Чим більше кілограм ви замовите, тим буде класний і різноманітніший мікс. Ось такого плану, ось такі худі, е, така одна фліска, ну не одна, <laughs> фліски будуть, шортики хлопчачі, так, піжамки будуть у цьому лоті. Е, ось такого плану піжамки. Е, потім що у нас спорт, штани для спорту дівчачі, е, маєчки, труси трохи буде, е, термушка така, ось, ось такого плану. Ось, ого. Ось така класний такий светрик, такі дівчачі светрики. Дуже різноманітний буде мікс, тому раджу вам замовляти більше, не десять кілограм, двадцять-тридцять, тому що буде дуже тоді різноманітний класний мікс. Ось такого плану, такі, значить, від десяти кілограм п'ятсот дев'ятнадцять гривень, е, від п'ять сто дев'яносто лот. Замовляйте менше. А покажу вам, наприклад, скільки буде коштувати, якщо взяти ось такі штанці, так, вони у нас, вони у нас важать сто сорок грам, це десь п'ятдесят, е, шістдесят-сімдесят гривень. Так, шкарпеточки будуть ще в цьому лоті. Якщо кинути на вагу, наприклад, ось таку сорочечку, таку платічко домашнє, воно, воно буде там коштувати п'ятдесят гривень. Значить, класний мікс, класна ціна, кількість його обмежена, замовляйте у менеджерів.